Добрий день, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Пройшло не так багато часу, і я знову вирішив закласти інкубатор. Вірніше, мене попросили, тому що хочуть курчаток від моїх курей. А мені тільки на це в радість. Буду закладати інкубатор Теплуша Евро 88, хотів сказати Теплуша Люкс 72, ні, Теплуша Euro 88, без кареток, того що в мене тут 91 яйце. Коли вже відбракується весь то яйце, в якому нема зародку, то тоді вже повикладаю в каретки, тому що я не дуже впевнений тут у заплідненості яйця, тому що все може бути. Тому що у нас було скачки морозу і могло бути всяке. Тому тут яйці інкубаційні від нашої десятки і від молодняку, так би мовити, там, де голубий півник, домінант голубий, гарний такий великий. Тому тут є ж такий шанс, що буде якесь незапліднене, того я закладаю так багато. Я попередньо інкубатор включив, він проробив мене 12 годин, працює він бездоганно. Яйці я помив, тільки ті, які були брудні, які чисті, я не мию. Я вирішив собі так. А ті, які забруднені, ну там десь лапою курка встала чи ще щось. У мене є ролик, як я мию інкубаційні яйця і відповідаю на всі запитання. Тому я так вирішив. Все вони висохли. Хочу тепер закладати. Буду закладати на коврик, яйці чистенькі. Я їх вже підписав. Тут ось нулик, тут трієчка. Ну, мені так щось захотілося. Ніяких кольорових олівців я вже не використовував. Ну, це таке. Тому розпочинаємо. Перші 12 годин ми інкубатор не будемо відкривати, не будемо вимикати і перевертати яйці. 12 годин це, я вважаю, ще не інкубація, це просто ми даємо, так би мовити, прогріваємо інкубаційне яйце. А вже після 12 годин, я вже починаю рахувати, починаю Вже починається доба інкубації. Ось яйця тут є різні. Ну, дивіться, є таке величеньке, є таке маленьке, але навіть з маленького яєчка вилупляється дуже добре курчатко, як показала практика минулої інкубації. Яєчка дуже гарні. І це вони всі зібрані за неділю. Так, рівно неділя, 7 днів. Так вийшло, закладаю і сьогоднішні яйці. Вони знесені були зранку, а зараз вже в нас, ну, такий вже пізній вечір. Є біленькі, дивіться, які гарні, світленькі, біленькі. Є темненькі. Ну, для порівняння. А надіюсь, на наступного року, дуже сподіваюсь, будуть яєчка вже темні такі, марана. Ой, щоб все було добре. Це у мене мікс м'ясо-яєчних курей. Ось хтось катиться. Дуже гарні. Ну, якщо ви дивились відео, там, де я показую наше господарство, такі відбірні гарні курочки. Вони дуже важкі і несуться кожен день. Вони важкі і гарні несушки. Це ми собі таких розвели. Ну і вливаємо кожного року якусь цікаву кров. Тут є курочки Грізбар, тут є домінанти, тут є Хайсекс Браун, тут ж є Ломан Браун, також тут є Фоксі Чік, тут є Іспанка, тут є Джесі Гігант, Супер Харко, Мастер Грей, Ред Бро, Адлер Серебристий, чи як Сереблястий. І ще хтось. І помість Кохінхіна. Ой, Орпінгтона, господи. Пірожочок. Вона дуже, до речі, вона несе такі гарні біленькі яєчка. Це воно, напевно. Так, да, це воно. Воно таке білясте, з біленькими вкрапинками. Бачите, яке гарне. Да. Тому це не чисто породні, ми їх тримаємо не окремо. Ну і плюс тут все ж таки кроси. Але кроси, які дуже гарно показали себе. Хоч і кажуть, що як там розщіплюється.
Крос, що вже в репродукції він не показує такі гарні ознаки, як батьківське стадо. Але якщо взяти наших великих курочок, кугут був білий Джерсі Гігант, а курочки були Мастер Грей, Іспанка і хто ще ж? І Фоксі Чік. То в них потомство було, ну, найкраще, тому що я купляв яйці і Фоксі Чік, і Грізбар, і всі інші, то вони самі крупніші. Ті, які ми закладали від свого яйця, вони виростали в 3 місяці, як дорослі кури вже були, почали нестись в 4 місяці і досі не переставали. Вони вже, якщо вони вилупились рік назад, ну вже десь приблизно вони несуться 8 місяців. Да, буває там деколи через день, як то кажуть, це життя, але несуться їх 10, і зараз вони взагалі почали, то зимою було 8, деколи 6, кожен день мінімум було 5. Це був там один чи два рази за всю зиму було 5 яєць. А так кожен день 7, 6, зараз взагалі 10, через день 10, 10, 9, 10, 10. Тобто кожна курка несеться кожен день. А одна там трошки філонить. Ми ніяк так дуже їх не стимулюємо, даємо там вітаміни, добавки. Тому що ми ж самі споживаємо. Нам ніякої хімії, нічого такого нам не хочеться, щоб там було. Так. Я, чесно кажучи, вже не планував в цьому році більше проводити інкубації. Тому що, ну, вже скільки вийшло, стільки вийшло. Ще купив собі маранчиків. Бо, повторюся, з яйцем в мене не склалося, дуже хотів сам їх вивести, але, ну, то буде вже наступного року, якщо все буде добре. Надіюсь, все складеться, все вийде. А тут мене попросили, так би мовити, допомогти. А інкубувати в цьому інкубаторі саме задоволення, тому чому мені відказувати. Інкубаційні яйця я не продаю, ніде і не виставляв, і Тому що, я не знаю чому. Якось стільки замороки, потім, не дай Бог, десь там перетрясеться. Поки ні. Це треба пакувати, це треба цим добре займатися. Що собі тут заклав інкубатор і, ну, вилізло, вилізло, не вилізло, ну це таке життя, що тут зробиш? Може бути всяке. До речі, дивіться, заклав інкубатор, 91 яйце. І ще б добренько раз, два, три, чотири, ну 5 ще влізло би. 5, ну 6 максимум. Ну, візьмемо 5. Тобто 96 яєць на дно. Ну, чудово. Можна викласти ще трохи в другий ряд. Скажу чесно, я би ще заклав. У мене просто нема. А чекати я вже не хочу. Хочу вже закладати. Я ж кажу, тут і сьогоднішні яйця. Більше яєць нема. Курочки нанесли. Автоповорот вимкнений. Нічого я тут не підсоединяю, нічого не підключаю. Нам то не потрібно. Нам до моторчика лізти не потрібно. Тепер. І тепер. Все. Виклав всі колечком доверху, щоб мені було проще і легше перевертати яйце. Все. Потім будуть трички. Закриваю. Закриваю. Вмикаю. Нульовий день. Я скинув датчик дня. Якщо ви не знаєте як, затримаєте кнопку температури, вимикаєте живлення, тримаєте кнопку температури, підключаєте, воно починає пікати і зупиняється там, де день пишеться. І короткочасними натисками на кнопку ви зменшуєте. Якщо вам треба змінити день, то нажимаєте і тримаєте, і день повишається. Наприклад, що у вас там відстає, може щось в інкубаторі, чи щось у вас вже 19-й день, а у вас показує 18-й, ви собі можете самі настроїти, це нічого не важко. Але без ніякої причини сюди не лізьте. Включили, просто температуру треба вам, підняли, випустили. Перші 3 дні в мене температура 38 градусів. Яєчко закривається, пробка закрита, воду я не доливаю перші 12 годин, тому що яйце може бути вологим, там якесь я мив, якесь не мив, воно може віддавати вологість. Так що після 12 годин ми вже будемо дивитися. Якщо потрібно, то 50 мл я вже наляю у отвори, вони тут ззаді, можна навіть не відкривати. Все, як то кажуть, розпочинаємо. Показую нульовий день. Яєчка всі там лежать, так мовити, віддихають.
Температура 24, вологість 55. Це допірно ми його включили. Все. Пройшло 3 часа, як ми заклали інкубатор. Температура зараз в ньому 34,4, вологість 62. Води я від слова зовсім не ляв нічого. Це яйця віддають вологість, їх там багато, тому вологість тримається на рівні. Це рівень вологості добрий, такий, як нам і потрібен для інкубації. Така температура 34,5 набралася вже за 3 години. Це 3 години назад ми включили інкубатор. Це дуже добре, що воно дуже поступово, дуже лагідно, дуже ніжно, я б так би сказав, набирається. Для яєць це дуже добре. Це не буде ніякого шока на яйці, не буде образовуватись конденсат. Воно буде поступово, плавно прогріватися і розпочинатись, зароджуватися життя. Це дуже добре. І так, пройшло 12 годин. Температура 38, вологість у нас 62. Я повторюю, води зовсім не доливав. Тепер через 12 годин я буду проводити поворот. Буду перевертати яйця. Я заклав їх без лоточків на коврик, щоб помістилось більше інкубаційних яєць. Зараз буду робити поворот. І так, скоренько відкриваємо, виключаю, обов'язково виключаю ці. І відкриваю. Яєчко прогрілось. І дуже просто скоро перевертати. За носик нажимаєте і перевертаєте. За носик нажимаєте і перевертаєте. Двома руками. Це робиться дуже скоренько. Руки трусяться, ноги трусяться, а робити те потрібно. Я буду перевертати 2 рази на день, зранку і вечором. Я не буду точно по часах це робити, там 8 раз перевернув, 8, другий раз перевернув. Ні, так не буду. Як буде получатися, так і буде получатися. Тому що це життя. Буду інкубувати на коврику, тому ось це вже другий раз перевертаю. Бачите, добре, що є метки. Добре, що позначив, де нолик, де троєчка, щоб бачити, яке яйце я вже повернув, яке ще не повернув. Тому що можна деякі яйця декілька разів перевернути, нічого не зміниться. Буде у вас одні. Це робиться для того, щоб яйце, сам зародок ніде не прилипав до плівочки, щоб рівномірно воно прогрівалося і зародок міг собі вільно рухатись всередині яйця.
Це треба робити акуратно і скоро, щоб нічого ніде не замок. Ой, от як зараз гупаю яйцями, це не дуже добре, це може трошки бути аварія, якщо сильно гупати. Яйця трошки скоро перевертав і тепер десь мої троєчки поховалися. Так. Ще раз все передивитись, чи все перевернулося. І все. Перевернули і зразу ж включаємо, щоб не втрачати дорогоцінний час. Все, яйця заклали. Вологість зразу трохи вивітрилась. Зараз температура 31,2. Це добре. Вологість 44, воно зараз не біжить. І вже з сьогоднішнього дня, з суток, ще через 12 годин, коли я буду перевертати наступного разу, я вже доляю 50 мл води, тому що це буде небагато і все ж таки буде додаткова вологість. До цього часу я ще води не доливав, тому що яйце добре віддає свою вологість і зайва вологість тут дуже не потрібна. Вологість з 1 по 10 день я тримаю на рівні 60%. Ну, 55, 60, 65 – це в пределах норми. А вже з 10 дня буду понижати її до 45, ну, 40-55. Вже воно буде коливатися, це нічого страшного. За висока вологість не потрібна. Все, йдемо далі.